Привіт тебе. Привіт тобі. Минулої зустрічі ми почали збирати валізу і визначились з двома речами, які потрібно взяти та які потрібно залишити. Потрібно викласти із валізи та покласти в неї. Викласти сумніви та покласти в неї впевненість. Далі я розповім про психотехніку, яка буде представлена як динамічна медитація, яку ми проведемо. А перед цим поясню, як це працює. Ми віримо у ту думку, яка якимось чином закріпилася у нашій голові. Ми віримо, постійно вкладаючи свою психічну енергію у цю думку, звертаючи свою увагу на образ, що закріпився у нашій підсвідомості. Підтримуємо його існування. Дня отримуємо зворотній зв'язок, пов'язаний із переживаннями минулого та пережитого. Посилаємось на досвід, який був раніше. Достатньо просто повірити у існування чи реальність нового образу та спрямувати свою психічну енергію туди, посилаючись на переживання майбутнього. І новий образ нової особистості набуде сили і виявиться насправді новим варіантом. Давно доведений факт, що для нашого мозку немає жодної різниці в тому, які були події. Він беззастережно вірить як реальним, так і вигаданим історіям, переживанням. Мозок вірить усьому, у що вірить твоя особистість. На цьому принципі побудовані медитації та психотехніки, які будуть представлені в наступному відео. Посилання на них ти знайдеш у описі. Одну із технік динамічної медитації «Я єсмь» розберемо детальніше і докладніше, як почати її практикувати. Далі можна буде просто включити саму медитацію та слідкувати за вказівками. Але від цієї техніки, ефект від цієї техніки приголомшливий. Самооцінка піднімається до максимуму. Впевненість перед страхами та сумнівами значно знижується.
Однак це лише частина від загальної моделі, яку можна отримати тільки в індивідуальній роботі. Повна техніка дуже персоналізована і її неможливо узагальнити. Якщо тебе цікавить індивідуальний підхід, знайди спосіб зв'язатися зі мною чи моєю командою у коментарях чи соцмережах. Отже, як це працює? Розпач, сумнів чи невпевненість, як емоції страху, заважатимуть тобі у подальшій подорожі. Їх потрібно замінити абсолютною впевненістю, прийняттям та підтримкою. Зрозумій і повір, що це можливо. А я тобі трохи допоможу. Уяви. Це ти схематично. Ти стоїш у зоні комфорту, а потім уяви зону страху, що попереду від тебе. Увійди у коло страху та сумнівів, зробивши крок. Які там емоції? Тобі комфортно? Увійди, зробивши крок назад у зону комфорту. Як тобі? Тут краще? Накреслимо ще одне коло за спиною. Це буде коло підтримки. Тепер заплющи очі і уяви того, хто найкраще здатний підтримати тебе у твоєму починанні. Це може бути будь-хто – родич, друг, живий або померлий, історична особистість, персонаж із фільму, книги і навіть уявний персонаж, який є тільки у твоїй свідомості. Нехай він перебуває в окресленому за спиною колі.
Він готовий надати тобі будь-яку допомогу та підтримку. Далі ми переміщатимемося з кола до кола до набуття бажаного стану, стану впевненості та апломбу. І дивись наступне відео. Та до нових зустрічей!